Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Матеуш Томашкевич, креативний директор Rebel Wolves, заявив, що проходження сюжету The Blood of Dawnwalker займатиме приблизно 30-40 годин.
Мені цього досить.
Мені також. Гаразд.
Крім того, Матеуш розповів, що в цій грі можна буде вбити будь-якого персонажа, навіть сюжетно важливого.
Четверо з вас намагались мене вбити. Одній це вдалось.
Філ Спенсер пообіцяв, що на наступних трансляціях Xbox у трейлерах ігор вони показуватимуть всі платформи, де проєкти виходитимуть.
Такого ніколи не було за всю історію грання.
Ага. Дивовижно, так?
До того, що Sony, що Microsoft не вказували, що гра виходить на платформі конкурента.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Ubisoft затизерили Rainbow Six Siege Х. Що це таке і з чим його їсти, обіцяли розповісти 13 березня на окремому шоукейсі.
Зустрінемося, буде весело.
Незабаром, десь колись наступного сезону, до Fortnite додадуть Sub-Zero. Подейкують, що із додаванням Скорпіона зволікати теж не стануть.
Scorpion. We can.
My name is Hanzo Hasashi!
Також мережею ширяться чутки і про додавання персонажів серії Like a Dragon, відомої багатьом під назвою Якудза. Неочікувано на одному із сайтів вікового рейтингу допитливі користувачі інтернетів відкопали згадку про ремастер The Sinking City.
Що? Ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.
До вівторка.